Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Будемо йти далі. США зацікавлені в тому, щоб роззброїти Венесуелу. Defense Express зазначає, що країна має одні з найпотужніших збройних сил у Південній Америці завдяки поставкам зброї з Росії. Тож це ще й хороша можливість для Штатів вивчити російське озброєння. За даними видання, у разі формування в Каракасі уряду, лояльного до Сполучених Штатів Америки, американські військові та оборонні експерти можуть отримати доступ до повного арсеналу венесуельських збройних сил. А це дає Пентагону можливість детально вивчити системи, які тривалий час залишалися об'єктом інтересу американської розвідки. Серед них зенітно-ракетні комплекси, системи П П О, винищувачі та, звісно, ракети. Про це поговоримо далі. З нами Дмитро Жмайло, засновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Доброго ранку, пане Костянтине, вітаю вас.
Отже, венесуельські збройні сили, які нашпиговані російським озброєнням, зрештою, що можуть отримати американці, чого вони ще не бачили, ну, наприклад, від нас?
Американці, в принципі, зацікавлені дослідити усі зразки зброї, тому що, починаючи з дві тисячі шостого року, до Венесуели дійсно протягнувся не один караван. Крім того, була інформація, що навіть ті танкери, які йшли нібито з товарами, так само були завантажені російською зброєю. Це, зокрема, мова йде і про модернізовані ще совєтські системи С сто двадцять п'ять, які після розконсервації з початку повномасштабного вторгнення також використовують Сили безпеки і оборони України. Це про модернізовані комплекси С триста, які нараховують мінімум дванадцять пускових установок, і тому велике питання, чому вони не працювали під час американської операції, або вони були нейтралізовані, або, відповідно, у бійців протиповітряної оборони Венесуели не було відповідної мотивації їх застосовувати. Що найбільш цікаво, це понад двадцять літаків Су тридцять М В, які пройшли глибоку модернізацію. Це один із найсучасніших російських літаків. Ну і так само їх будуть зацікавлені і вивченні іранських типів озброєння. Зокрема, мова йде про розвідувальні ударні безпілотники Могачер шість, також про китайські бойові машини піхоти амфібії В Н шістнадцять. Тобто, в принципі, вивчити і дослідити весь цей арсенал однозначно Штати будуть зацікавлені. Питання тільки, як відбудеться передача влади, наскільки буде співпрацювати з Вашингтоном е, ті урядові сили, які продовжують залишатися в країні. Ну і так само постає питання, е, якщо дійсно процес буде запущений і Вашингтон буде зацікавлений У тому, щоб переозброювати країну американськими системами озброєння для інтеграції у свою систему глобальної безпеки західної півкулі, про що вже заявляв держсекретар Марко Рубіо, то що буде із цією російською зброєю, яка дуже була б знадобилася, власне, українським збройним силам, тому що ну, її можна було без проблем інтегрувати, ну і відповідно потім відслідкувати її застосування проти російських окупаційних військ фактично було просто-напросто неможливо, ну бо не розрізниш в запалі бойових дій, де відповідно венесуельська чи якась інша зброя, яку ми закуповуємо в тому числі по всьому світу, що стосується совєтських систем озброєння, які досі перебувають у використанні нашої армії. Тому це дуже, м'яко кажучи, цікавий процес. Ми по розгортанню, власне, цього треку по наступних подіях ми і можемо будемо говорити про якісь більш-менш короткострокові перспективи.
А з того, що відбулось, пане Дмитре, ми маємо спецоперацію американських військ, ми маємо гелікоптери в небі, які, ну, досить вільно себе почували. Ну і ось ці кадри спаленої російської, російських засобів протиповітряної оборони. Чи ви вже робите висновок з цього, чи все ж зарано робити якісь висновки, що, мовляв, венесуельські бійці, ну, не досить владнали, скажімо так, з російською технікою? Як ви це тлумачите?
Я думаю, що, по-перше, можливо, дійсно не владнали, тому що для обслуговування російської техніки в тому числі потрібен і штат спеціалістів, і однозначно такий штат був присутній, і це, зокрема, і представники вагнерів, які інфільтровувалися в країну останніми роками. Ну, тут може бути декілька причин. По-перше, американці під час проведення своєї операції опиралися на широку агентурну мережу, яка могла відіграти далеко не останню роль стосовно того, чому фактично мовчали венесуельські сили протиповітряної оборони. Інше питання – це боєздатність венесуельської армії, тому що ми розуміємо, що за останні десятиліття Україні, яка має ледь одні з не найбільших запасів нафти, дійсно є гіперінфляція, дійсно є величезні протестні настрої населення, і венесуельська діаспора це, власне, показала, тому що за останні десятиліття країну покинуло мінімум вісім мільйонів громадян. Ну і, відповідно, чи була готовність моральна протидіяти американській повітряній атаці. Це також питання до окремих досліджень. Я думаю, що найближчими тижнями це, відповідно, буде з'ясовано.
Пане Дмитре, ще один аспект хотілося б з вами обговорити. В Єльці, це Липецька область Росії, дрони атакували завод «Енергія». Попередньо є кілька влучань в різні цехи. Безпілотники вдарили по підприємству напередодні ввечері, однак в мережі пишуть, що горить і досі. На «Енергії» виробляють обладнання для оборонного сектору, зокрема акумулятори для Б П Л А.
Торік підприємство атакували тричі в травні та липні. Також вороже Міноборони заявляє, що напередодні дрони намагалися прорватися в Москву. Керівництво російської столиці твердить, що нібито збили понад сорок Б П Л А. В столиці Росії затримувались близько двохсот рейсів. Пане Дмитре, і ось тут, ви знаєте, одразу декілька розрізів. З одного боку, ми, на щастя, маємо вже не один рік новини про враження певних підприємств російського В П К. Отже, перше, який з цього висновок, чи ми можемо говорити вже про, ну, якусь там чітку результативність, чи встигають вони відновлюватись? Ну і окремо, якщо встигнемо, ось цей трек з цивільною авіацією, будь ласка.
Вони не встигають відновлюватися, але тут величезну балансуючу роль відіграє Китай. Стосовно заводу «Енергія», то він дійсно, він хоч і позиціонується як цивільне підприємство, але ті батареї, зокрема до еф пі ві дронів, до більш серйозних систем озброєння, системи аварійного зв'язку, пожежогасіння, все це, власне, виробляла «Енергія». Вони не встигають відновлюватися, але Китай дійсно надає, зокрема, напівпровідники, електроніку, все менше працюючи як хаб для обходу санкцій, а, власне, як ринок збуту для своїх товарів. І дуже нерівномірний підхід. Ті ж кабелі на оптоволокні, які продалися Росії в минулому році, це понад півмільйона кілометрів, тоді як Україні з Китаю приблизно було поставлено сто шістнадцять аналогічної продукції. Тому не встигають відновлюватися, але китайська складова все-таки дуже важливий чинник. А стосовно наших нальотів, в тому числі на Москву, ми якраз, власне, і намагаємося промацувати слабкі місця у перенасиченій системі російської протиповітряної оборони, яка безпосередньо захищає небо столиці. Ми вийшли на відповідні обсяги виробництва дронів, тому що маємо розуміти, що фактично на один приліт по території Р Ф припадає дев'ять збитих наших дронів, хоча і ефективність наших дронів набагато вища, ніж шахедів. Ну і таким чином ми намагаємося блокувати логістику. Працював єдиний лише в них аеропорт Шереметьєво, дійсно величезні втрати, величезні простої економіці. Суть тут дуже проста – відсікти Росію від зовнішнього світу, ну і відповідно, щоб авіаперевізники розуміли, що небо над Мордором, воно в принципі не є безпечним. А це так само матиме звуження і поставки інших товарів, ускладнення логістичних шляхів і додаткові витрати для Російської Федерації, яка намагається постачати собі обхідними шляхами підсанкційні товари. Тому це наша стратегія, і ми відповідно будемо її продовжувати.
Яка гарна стратегія. Пане Дмитре, дуже дякуємо за пояснення. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був з нами.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.